ЄС ухвалила чотирнадцятий санкційний пакет щодо Росії. Потужний санкційний удар США по газовому та фінансовому сектору. Фігурантка розслідувань Центру журналістських розслідувань компанія «Робоавіа» під санкціями США. Вітаю, я Наталя Кокоріна, і сьогодні про санкції, які були застосовані Європейським Союзом, США та Японією до Росії протягом червня дві тисячі двадцять четвертого року. Рада Європейського Союзу ухвалила чотирнадцятий пакет обмежувальних заходів щодо Росії. Санкції застосовані до ста шістнадцяти фізичних та юридичних осіб з Росії, Туреччини і Китаю.
Наші санкції вже суттєво послабили російську економіку та завадили Путіну здійснити свої плани щодо знищення України. Хоча він все ще продовжує незаконну агресію проти мирного населення та громадянської інфраструктури. чотирнадцятий пакет санкцій демонструє нашу єдність у підтримці України та прагненні обмежити злочинну діяльність Росії проти українців, включаючи зусилля щодо обходу заходів ЄС.
До санкційного списку потрапила низка російських пропагандистів. Засновник холдингу News Media, до якого входять відомі пабліки Лайф та Меш, Арам Габрілянов, голова організації Інститут розвитку інтернету Алексій Гориславський, колишня телеведуча, а нині депутатка Московської міської думи Марія Кісільова, актор Іван Охлобистін та співак Шаман. Також санкції застосовані до головнокомандувача В М Ф Росії адмірала Олександра Моїсеєва, мільярдера Романа Троценка, державного секретаря Союзної держави Дмитрія Мезенцева, засновника російської мідної компанії Ігоря Алтушкіна та інших. Під санкціями опинилися і Міжнародний дитячий центр «Артек», Уральські авіалінії, громадський фонд імені Кадирова та найбільша російська судноплавна компанія, що є одним зі світових лідерів морських перевезень нафтопродуктів «Совкомфлот».
У нас в портфеле заказов еще почти два десятка судов. Очень важно, что судно построено на российской верфи, что оно будет перевозить российский груз.
Вперше ЄС застосував санкції до конкретних суден, які беруть участь у війні Росії проти України та які підпадають під заборону на доступ до портів і заборону на надання послуг. У списку двадцять сім суден, в основному танкери і балкери, тобто перевізники нафти і зерна. Серед них є і судно «Єнісей», яке перевозило крадене окупантами українське зерно до Венесуели.
Рада Євросоюзу також встановила обмеження і заборони щодо перевантаження російського зрідженого природного газу на територіях країн Євросоюзу з метою транспортування в інші країни. Крім того, заборонено інвестиції та надання товарів і послуг для завершення будівництва проєктів холдингу «Новатек» для зрідженого природного газу.
И вводы вот перевалочных комплексов, линий сжижения на О Г Т, все это нацелено на то, чтобы снизить нашу себестоимость и сделать наши проекты максимально конкурентоспособными в любой точке мира.
В чотирнадцятому санкційному пакеті ЄС, крім обмежень для Росії, встановлені вимоги до європейських компаній, які продають товари військового чи подвійного призначення третім країнам. Вони зобов'язані запровадити механізми, які унеможливлять реекспорт до Росії. Крім того, компанії несуть відповідальність за те, щоб їхні дочки в третіх країнах не обходили санкції. Також в червні Рада Європейського Союзу ще на рік продовжила дію так званих кримських санкцій, запроваджених за окупацію Криму і Севастополя в червні дві тисячі чотирнадцятого року. Вони включають заборону на імпорт до ЄС товарів, вироблених на території окупованого півострову, та заборони інвестувати в інфраструктурні, енергетичні, транспортні галузі, а також надавати фінансові та туристичні послуги, постачати новітні технології і здійснювати судозаходи в закриті порти Криму.
ЄС не визнає і продовжує засуджувати незаконну анексію Криму і Севастополя Російською Федерацією, яка є порушенням норм міжнародного права.
Цього місяця Сполучені Штати Америки також ухвалили новий великий санкційний пакет щодо понад тридцяти фізичних та понад двохсот юридичних осіб у Р Ф і третіх країнах. США продовжують бити по російському сектору виробництва зрідженого природного газу. За кілька останніх місяців Америка вже зруйнувала плани холдингу «Новатек» з видобутку і скраплення газу на проєкті «Арктик ес пе ге два». Тепер США продовжили тиск на нові проєкти компанії «Арктик ес пе ге один» та «Арктик ес пе ге три» і Мурманський завод, куди «Новатек» останнім часом спрямував великі ресурси для імпортозаміщення обладнання.
Здесь шаг за шагом все оборудование, которое используется при производстве заводов, оно становится российским. Это проект, над которым работает, на самом деле, по сути, вся страна.
Болісний удар США завдали по фінансовому сектору Росії. Під обмеження потрапили п'ять російських банків та їхні закордонні представництва, а також Московська біржа та Національний кліринговий центр, який відповідає, зокрема, за торги доларом та євро, за якими встановлювався ринковий курс твердих валют.
Акції московської біржі обвалилися. В той же день вона припинила торги доларом та євро, а єдиною іноземною валютою, доступною для торгів, залишився китайський юань.
Это отбрасывает Россию в период вот этих, ну, инфляции, гиперинфляции середины девяностых. В принципе, я так понимаю, что Соединенные Штаты уже приняли политическое решение, ну, добивать вот это, то, что мы называем Российской Федерацией, добивать со всех сторон. И экономически, и финансово, и военным путем.
Сполучені Штати застосували обмеження також щодо розробників і виробників безпілотних авіасистем, одним з яких є і фігурантка розслідування Центру журналістських розслідувань компанія «Робоавіа», заснована в окупованому Сімферополі. Вона розробляє і виробляє безпілотники типу «Літаюче крило», «Сапсан» і «Сарич» та ударний дрон «Сюрприз» для сухопутних військ Р Ф. Товариство з обмеженою відповідальністю «Робоавіа» було зареєстровано в російській юрисдикції у дві тисячі п'ятнадцятому році у Сімферополі на базі аеродрому Заводське. Згодом засновники цього підприємства зареєстрували компанію ес пе «Робоавіа» у місті Шимкент. Як з'ясувало розслідування Це Же Ер, на заводі в Шимкенті вироблялись Бе Пе Ел А «Сапсан три тисячі», які використовували двигуни з Німеччини і С Ш А. Власне, в тому і був сенс роботи в Казахстані, через який Росія організувала так званий паралельний імпорт підсанкційних товарів та технологій.
Все, что мы могли купить у нас в Казахстане, наши отечественные продукты, мы купили. Это там клей какой-то, там, допустим, провода, электронику, платы наши напаивают здесь. Но двигатель мы не можем как бы купить, потому что там сервоприводы, такая какая-то электроника, которая более усложнена. Мы закупаем или с Америки, или с Германии.
Виробничу мережу у дві тисячі вісімнадцятому році доповнило товариство з обмеженою відповідальністю безпілотної системи «Робоавіа», зареєстроване у Воронежі. Компанія саме з цією назвою потрапила до санкційного списку С Ш А, хоча була ліквідована влітку дві тисячі двадцять третього року. Ймовірно, сталася технічна помилка, яка буде виправлена, і санкції будуть застосовані до головної компанії цієї групи, яка наразі розширює виробництво ударних безпілотників у співпраці з Міноборони Р Ф. Минулого року «Робоавіа» стала резидентом військового інноваційного технополісу «Ера» у місті Анапа.
На міжнародному військово-технічному форумі «Армія дві тисячі двадцять три» тодішньому міністру оборони Сергію Шойгу представили ударний дрон «Сюрприз Про» виробництва «Робоавіа», розроблений для сухопутних військ Збройних сил Р Ф. Там же був виставлений і розвідувальний Б П Л А «Сарич два». До кінця цього року «Робоавіа» планує почати випуск безпілотників для Міноборони на новому заводі, що будується у передмісті Ростова. Міністерство торгівлі С Ш А також внесло до свого санкційного переліку велику російську компанію з виробництва програмного забезпечення «Лабораторія Касперського». Причина – співпраця з російською армією і кіберрозвідкою. Відтак в С Ш А заборонено напряму чи через інші структури постачати антивірусні програми та товари з кібербезпеки Касперського, а також санкції запроваджено щодо дванадцяти осіб, які займають керівні посади в компанії.
У нас здесь работает примерно две тысячи триста разработчиков только. Всего в компании около пяти тысяч человек. А российский рынок просто не прокормит все это. Поэтому как бы это все это однозначно. Мы компания-экспортер.
В червні Японія ввела економічні санкції щодо Росії та третіх країн, які допомагають їй обходити обмеження. У список потрапили понад п'ятдесят компаній і фізичних осіб, зокрема низка військово-промислових підприємств: Пермський пороховий завод, Арзамаський приладобудівний завод, два підприємства зі складу концерну «Алмаз-Антей», який розробляє і випускає ракетну зброю для російської П П О.
Мы приняли большое количество делегаций. Нами подписано семь контрактов. Дружеские страны, с которыми мы работаем, очень активно интересуются нашей техникой. Но это и очевидно.
Втім, попри посилення санкцій Росії і досі вдається заробляти на продовження агресивної війни проти України. В першу чергу від продажу сирої нафти та нафтопродуктів, виторг від якого, попри всі обмеження, не падає. Російський нафтовий танкер «Примор'я», який першим потрапив під санкції С Ш А в жовтні минулого року, здійснив таємне перевантаження нафти на інше судно біля Сінгапуру. Для цього він пройшов дванадцять тисяч кілометрів. За даними Bloomberg, цього року Росія відвантажила трохи менше трьох з половиною мільйона барелів нафти на день на суму близько тридцяти семи мільярдів доларів у пункті експорту. А надходження від продажу нафти до державного бюджету Р Ф зросли майже на п'ятдесят відсотків у травні порівняно з минулим роком. Оскільки і ціни на нафту зросли, і країна-агресор адаптувалася до обмежень.
І наостанок, шведські компанії-гіганти Ericsson і Volvo підозрюються в ухилянні від санкцій. Європейська комісія припускає, що вони досі експортують продукцію до Росії в обхід обмежень. Швеція перевіряє цю інформацію, а Ericsson запевняє, що дотримується санкційних заборон. Однак, якщо дані Єврокомісії все ж знайдуть своє підтвердження, компаніям доведеться відповідати, враховуючи нещодавно ухвалене ЄС рішення про кримінальну відповідальність за порушення санкційного режиму. А на сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре!